Ніколи не робіть цю помилку, якої я допустився. Коротше, якщо в тебе є те, що ти є, наприклад, в тебе є Лада Калина за 1000 доларів, ніколи не сідай за кермо якоїсь машини, яка коштує, наприклад, 10 тисяч доларів. Бо якщо ти сядеш, от поводиш якусь годинку, то ти вже не захочеш просто сідати в свою цю тарантайку, по-перше. По-друге, тепер тобі треба думати, в тебе розболиться просто голова, де тобі взяти цих 10 тисяч доларів, щоб купити, ну, таку саму комфортну машину. Тому, коли ви щось таке робите, от, наприклад, або квартиру якусь там з гарним ремонтом, і в новобудові ви приходите до когось в гості, не ходіть, бо захочеться і прийдеться щось робити для цього, якось міняти, організовувати своє життя. Подумайте та підписуйтесь.